Сьогодні у програмі новий закон про автомобільний транспорт вже у Верховній Раді. Наразі його розглядають у підкомітеті автомобільного транспорту під керівництвом Ігоря Шкірі. Перше обговорення принесло чимало суперечок. День міста завжди провокує владу до подарунків містянам у кривому розі поновили авіасполучення із столицею. У самому ж Києві відкрили естакаду на поштовій площі. Харківська влада зважилась на підвищення тарифів у комунальному транспорті. Тепер подібної ініціативи очікують і від місцевих приватних перевізників. Про все це та інше. Дивіться далі у проєкті транспорт. Новий закон України про автомобільний транспорт впритул наблизився до свого розгляду у Верховній Раді. Наразі Міністерство інфраструктури презентувало його у парламентському підкомітеті з питань автомобільного транспорту. Хоч документ презентує саме Мінінфраструктури, в ньому враховані практично всі актуальні пропозиції громадських організацій. Більше року, більше гораздо ніж, року, над ним йшла активна і робота, работала Міністерство інфраструктури общественные организации. на сьогодні головним транспортним відомством прийняті подібні документи у морській та залізничній галузях. Тому автомобільна складова є логічним продовженням політики реорганізації транспортної сфери. Ситуація в автомобільному транспорті, скажем так, м'яка достаточно складна, і в деякій мірі вона визвана недостатками нормативно правової бази обезпечення даного виду транспорту. Закон, який вам представляється, дійсно разрабатывался достатньо складно. Работали над ним порядка років, причому активно. Я не говорю, що там до цього було. Постаралися учесть опыт європейських стран. В свою чергу керівник департаменту автомобільного транспорту Міністерства інфраструктури назвав три основні причини, що гальмують розвиток автотранспортної галузі. Це недобросовісна конкуренція, рівень компенсації втрат від пільгових перев та, та Мин инфраструктуры предлагаются следующие основные пути решения проблемных вопросов. Это укрупнение предприятий, предоставить угрю трансинспекции инструмент борьбы с нелегальными перевозчиками, стимулирование действенных механизмов обновления подвижного состава и отдельные мероприятия повищення безпеки перевозок. Цей розгляд законопроекту був лише першим, в якому брали участь народні обранці, тому без запальних претензій з боку депутатів з інших комітетів не минуло. Регуляторна політика, що отримує держава, що отримує бізнес, що отримує підприємець. Плюси і мінуси, що зараз, що дає закон, тому що укрупнение всегда несет за собой негатив. Я как потребитель это всегда буду оплатить. Это катастрофа. І ніколи не говорить про те, що укрупнення – це качество. Таку позицію головного парламентського захисника підприємців зрозуміти можна, адже на сьогодні майже 95% ліцензованих перевізників мають у своєму парку від 1 до 9 автобусів. А отже, це є основні підзахисні пані кужи. Щоправда, державна позиція полягає у русі до укрупнення підприємств шляхом об'єднання цих дрібних підприємців у великі АТП. Це одне з основних завдань у нормалізації ринку. Спричинили гарячу дискусію інші питання нардепів, як приміром проведення конкурсів при перевезеннях між Києвом та областю. Стаття номеру восім, навкатора по чому-то. конфликте между Киевской областью и городом Киевом на то, кто будет проводить э, конкурсы на маршруты, э, изложено, что преференция дается Киевской Миской Державной Администрации. Это в связи с тем, что они два с Ну, те хоть непрозрачно в Киевской области проводят, ну как-то проводят. А эти два с года вообще не проводят. Мое предложение связано с тем, чтобы все-таки отдать эти полномочия Министерству профильному инфраструктуры. Что такое пригородные маршруты? Это 50 километров. 50 километров от границы, до границы, если по российскому законодательству, а нашими еще между центрами городов. Да? И получается, что пригородная часть почти такая же, как по городу. Это первое. Второе. Везде в мире принято согласовывать конечные пункты маршрута. Прибытие. Конечные пункты. Вот вы отправление и прибытие. Нет, давайте закончим вот это, с кем да. Давайте закончим. Помните, вот смотри. Вот смотрите, совершенно да? другое. Вот смотрите, есть у нас Житомирское направление. Вы прекрасно знаете, отличная дорога, там и станция дачная. Кто-нибудь там останавливается. Где они останавливаются? Они на метро останавливаются Житомирская, на метро Святошинская и так далее. это в городської варшрутній сіті какта согласован По потоки автомобилей кем-то регулюється, пробки и все остальное. Депутати погодили, що послуги таксі необхідно розглядати окремим законом. А ось послуги автостанції здійняли чергову хвилю емоцій. Обязательно услуги автостанції это продаж квітків, організація прибуття і інформування водія. Подождите, а продаж квитки каким чином? Ну вы можете заставить эти автостанции свои, хотя вы тут предусматриваете, что они будут у вас аттестованы, попередний продаж квитки здійснювати, забезпечить электронный доступ до продажу квитки. Тут же ничего об этом нет. Более того, вы даже туалеты это не обязательно условие. А можно написать, что этот туалет должен входить в стоимость билета? Потому что... Автосанний збори нісміябіру новтуалет, ізвініті на доповнітельно платівані гнітам. Значну кількість проблем автотранспортної галузі вже обговорювали під час підготовки законопроекту Всеукраїнською асоціацією автомобільних перевізників. Її президент та одночасно голова парламентського підкомітету з автотранспорту Ігор Шкіря наголошує, що на сьогодні у прийнятті нового профільного закону зацікавлені усі побальшому щодо неможливо одним законом получать. ответы на, э, на вопросы, которые 20 лет накапливались. Но ваши вопросы правомерные, мы как ассоциация ему ставим те же самые вопросы. Мы об этом говорим, коррупция сплошная, но сейчас лед тронулся, начал э, Мининфраструктура этим заниматься. Есть к інспекції, але міністерство настроєно рішити. Наразі представники Міністерства інфраструктури взяли до розгляду поточні поправки нардепів. Останні ж обіцяли надавати свою допомогу у розробці, не зважаючи на сесійність роботи парламенту. Харківська влада зважилась на непопулярне, але ледь не революційне рішення підвищення вартості проїзду у комунальному транспорті. Тепер у місцевому метрополітені замість 2 гривень необхідно викласти 3. Відповідне рішення ухвалила міська рада, і воно вже впроваджене у підземці. Пасажирам, які раніше встигли поповнити електронну картку, додатково відшкодовувати не доведеться. Вартість перевезень збільшилась і на інших видах громадського транспорту. Ціна квитка у тролейбусах та трамваях зросла з півтори гривні до двох. Навряд чи відсиджуватимуться у тіні і приватні перевізники. Наразі вони також готуються згвинтити тарифи у маршрутах. Підприємці запевняють, що їм вже зараз не вистачає 300 водіїв, аби сповна закрити всі напрямки руху. Підвищення вартості проїзду, бодай на 50 копійок дозволить не тільки заповнити вакансії, а й підремонтувати машини. А ось у Луцьку найближчим часом сподіваються, що місцеві водії стануть більш чемними та люб'язними. Принаймні, перевізники зібралися та затвердили для себе етичний кодекс. З документом ознайомили міську владу, яка запропонує власні корективи. До речі, підвищення культури водіїв є однією з вимог мерії для дозволу на підвищення вартості проїзду. Чиновники вже озвучили кілька пропозицій, зокрема, аби на всіх рейсах працювала система оповіщення зупинок, а справжньою новацією може стати безготівкова форма розрахунку за проїзд, крім того, як експеримент планується облаштувати транспорт динаміками, з яких лунатиме легка музика. Наприкінці травня традиційно у столиці святкується день міста, тому кожного року Київ отримує той чи інший важливий об'єкт своєї інфраструктури. Цього року прем'єр-міністр Микола Азаров відкрив естакаду на поштовій площі з Володимирського узвозу на набережно-хрещатицьку вулицю. Естакада є першим етапом будівництва розв'язки, яка у різних рівнях розведе транспортні потоки в напрямку адміністративного центру Києва, оболоні та набережного шосе. Після завершення всіх робіт задобувана пропускатиме до 110 тисяч автівок, і це суттєво зменшить транспортне навантаження у центрі столиці. За планами, об'єкт буде повністю в експлуатацію у грудні поточного року. Під час виступу на урочистостях Микола Азаров пообіцяв, грошей на інфраструктуру не шкодуватимуть. І не лише у столиці, а й по всій країні. Це только перша очередь, это крупні, мабуть, найсложніше в Києві розвязки. оскільки вторая очередь це будет тонель, ну а третя очередь это устройство. Непростая ситуація і в мире, в Європі, в стране. очень сложная ситуация. И очень трудно сейчас решать вопросы ритмичного финансирования всех объектов. А страна вся строится. Это же не только в городе Киеве вводится развязка. Практически каждую неделю в стране происходит пуск какого-либо крупного и серьезного объекта. Поэтому трудно, и тем не менее страна развивается. Вопреки всяким воплям, стонам. Хоч Микола Янович і запевняв присутніх на відкритті естакади журналістів у прагненні уряду, так би мовити, охопити неосяжне. Але зрештою на засіданні Кабміну він був змушений визнати на будівництво нових доріг у держави немає грошей. Це він просто підтвердив думку глави «Укравтодора» Євгена Прусенка. Перевірка показала нині ушкодженого полотна вдвічі більше ніж минулого року, загалом близько 5 мільйонів квадратних метрів, і половину з них досі не залатали. Дорожники щодоби ремонтують по 100 тисяч квадратів вдвічі більше ніж торік. До таких темпів роботи не підготувався не лише бюджет. 90 асфальтобетонних заводів, що працюють наразі в Україні, також виявились не надто спритними виробленого в Україні бітуму замало, аби задовільнити потреби дорожників, а закордонний занадто дорогий. За підрахунками фахівців, аби привести вітчизняні шляхи до ладу, необхідно щороку протягом десятиліття закатувати в асфальт по 40-50 мільярдів гривень. І уряду і крафтодору місцевим владам треба знаходити нові рішення. Потребна додатковая мобилизация всех мажовых ресурсов. Доручая Министерству инфраструктуры, Министерству финансов, разом с главами региональных администраций, керевниками министерств, кем могут надать допомогу дорожному будивництву, разработать такую мобилизационную программу на червень-вересень поточного року, чтобы выполнить такие завдания. Розвитку регіональних аеропортів в Україні можуть позадрити деякі літовища з першої п'ятірки. Так приміром у кривому розі у передень міста відновили регулярні польоти до столиці. Літаки до жулян літатимуть тричі на тиждень у понеділок, середу та п'ятницю. Вартість квитка стартує від 700 гривень. Першим до Києва відбув міський голова. Я думаю, перші пасажири полетять. У нас на Київ, я знаю, що народні депутати наші улітають з міста на роботу Верховний Совет і багато другі криворожані теж літять в Київ І сьогодні літять з Києва. Спеціально для виконання цього рейсу був перероблений літак. як 40 тепер пілоти 26 місного літака гарантують безпеку перельотів та комфорт. Ми сподіваємося тільки на безпечне виконання польоту. Вот, хорошо подготовленная матчасть нашим инженерно-техническим составом. Вот. Также высококлассные пилоты у нас первого класса. Хорошо подготовлены, самолет подготовлен для выполнения полета в сложных пяти условиях. Если вы были в нашем салоне, видели очень чистенько, аккуратненько. От польот буде лісані недовго, 40-45 хвилин максимум, в зависимости від заходу схеми захода на посадку. Я думаю, всі будуть пасажири до Наразі кривий ріг восьме за чисельністю населення, та одне з найбільших міст України без статусу обласного центра. А отже, велике місто на сьогодні просто не в змозі існувати без авіасполучення.